Ми не беремо всіх підряд. Ми не беремо всіх бажаючих хлопців у віці 18-24, оскільки цей контракт, треба розуміти, що це контракт штурмовика, він передбачає найважчу роботу, він передбачає саме спеціальності, які пов'язані з піхотою, зі штурмами, це стрільці, гранатометники, розвідники і так далі. І, відповідно, людина має бути готовою до цього. І тому є перша і найважливіша річ, яка є у нас в бригаді, не можу сказати там про інші підрозділи, саме в нашій бригаді спочатку такий хлопець приїжджає і він проходить співбесіду у психолога. З ним говорять саме про штурми, чи він готовий цим займатися, чи готовий він виконувати таку роботу. Він проходить співбесіду з психологом, він проходить психологічні тести. Там зараз тест дуже така, знаєте, сувора, холодна річ. Саме результати відповіді там на досить велику кількість питань говорять про там готовність людини чи не готовність стати штурмовиком. І, відповідно, тільки ті люди, які успішно пройшли психологічний відбір, після того вони вже починають свій відбір по здоров'ю, по військово-лікарській комісії, здають аналізи, проходять лікарів і так далі. Це не відбувається там швидко. І потім уже вони отримують можливість підписати цей контракт.